Дуже багато людей зараз живуть за принципом двох місць, тобто власний дім, робоче місце. А як показує історичний досвід, все ж таки розвиток суспільства, його інтелектуальний, соціальний, культурний розвиток виникає найчастіше завдяки третім місцям, створених для спілкування, роботи та розвитку. Концепція таких міст останнім часом в Україні дуже популярна, і в сучасному варі-, варіанті це виглядає як коворкінги чи антикафе. Більше про це ми поговоримо з нашими гостями, зокрема про конференцію третіх місць. Але до цього подивіться, що виробляла домашня машина Тесла, ну, домашня версія машини Тесла на цій конференції. А у нас в гостях Марина Плужник-Гладир, директор з розвитку, та Олександр Славський, програмний директор в коворкінгу HUB Odessa. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ой, розкажіть, що ж це була за машина така, що вона робила на конференції третіх місць?
А, ну, просто, ну, це, це дуже просто, насправді. На конференції третіх місць, а, а, окрім коворкінгів та антикафе, були ще такі, а, ну, представники таких просторів, які звуться хакерспейси. Тобто е, простори, де люди займаються ось такими технологічними штуками, ось цією катушкою Тесла, ну, і, тобто там е, ці цифрові принтери і всякі такі три де принтери, так.
три де-принтери, віртуальна реальність, доповнена реальність. Там майбутнє наступило, і воно в таких місцях вже є.
Ось, ну і ось у нас були представники чотирьох хакерспейсів, і вони вирішили у вечір першої, першого дня конференції, коли в нас був вечір Печа-Куча, у форматі Печа-Куча, де всі учасники презентували свої заклади, ось вони вирішили нам зробити такий сюрприз.
Ну, Сюрприз вдався. Ми, я, я гадаю, ми всіх порадували, всіх, хто дивився з моїх колег, вони сказали, що це, це щось.
Ну, так. Резонанс був великий, так.
Так. Розкажіть більше про мету конференції.
А, ну, мета конференції дуже проста. А, це е, професіональний заклад для е, спілкування, колаборації та подальшого розвитку, розвитку отраслі. Е, тобто, ну, це просто всі професійні спільноти роблять такі конференції. Просто
Колаборації зам- треба замінити на інше слово.
спів, взаєм, співпраця, мабуть, так.
Взаємоспівпраця. Да.
Ну, <laughs> а, ну, у нас багато іноземних термінів в роботі. А, тобто ідея була така, що останнім, останнім часом в великих і вже не тільки в великих містах України з'являється все, біль, все більше і більше третіх місць. Вони набувають певної популярності серед і е, вони вже є такими центрами, осередками позитивних змін. Там відбуваються цікаві події, е, е, як це кажуть?
Там творится будущее.
А, ні, ми, ми, мені просто не дуже легко розмовляти українською публічно, але ми, ми це практикуємося.
Ви можете переходити на російську.
Ні-ні-ні, ми практикуємося.
Смотрите, по всем городам, там в Харькове, во Львове, в Днепропетровске, в Киеве, в Одессе, в Запорожье, даже в Николаеве и в Херсоне.
Так, Вінниця, Ніколаїв, Херсон, Запоріжжя, там є
Есть подобные места, да, это либо коворкинги, конференции, антикафе, либо такие хакерспейсы или пространства, насыщенные технологическими новшествами.
антикафе. Угу.
И туда можно прийти, пощупать три дэ принтер там, руками, что-то сделать.
Угу.
Там. У нас, например, стоит, мы отсканировали одного из своих сотрудников и распечатали такой бюстик. Да.
Так.
И все это можно прийти и сделать. Да. Теперь там студенту, школьнику, любому интересующемуся человеку не нужно идти куда-то или там придумывать, там, обдумывать или смотреть, как это происходит там в Лос-Анджелесе или где-то еще. Приходишь и делаешь. Вот в этом идея. Да. И цель конференции была объединиться так, чтобы деятельность каждого из нас была более эффективной.
Ну так. Ну так, тобто, тобто ми, ми, ми зрозуміли, що нас вже багато і треба вже зустрічатися і якось, ну, спілкуватися.
Я знаю, що виник сам термін «треті місця» ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Це якийсь американський вчений, я знаю, винайшов його, і тоді він називав третіми місцями взагалі будь-яке місце, тобто кафе, де можна було десь зустрітися і поспілкуватися, щось вирішити.
Так. Угу. Угу.
Як еволюціонувало це поняття «третє місце» зараз? Що це таке? От у, в ідеальному варіанті, коли людина чує третє місце, що вона повинна уявляти собі?
В девяностых был такой всплеск, когда делалось очень много коворкингов и всего остального, коворкингов в основном. Сейчас э, всплеск не количественный, да, а качественный. Коворкинги стали, и, и эти места стали расслояться, да.
Или отделяться друг от друга, специализироваться.
Спеціалізуватися, скажімо.
Возникли места, где э, исключительно творческая направленность. Сидят художники, не знаю, поэты, э, дизайнеры, архитекторы и что-то творят. Да? Есть места, где вот сугубо технологические штуки. Да? Ну, э, вот эта катушка Теслы, три дэ-принтеры, виртуальная реальность, дополненная реальности.
Є такі місця, що більш спеціалізуються на освітніх програмах. Там на освітніх, на стартапах, на, ну, тобто на те, щоб допомогти бізнесу стати більш успішним, там, надати е, знання необхідні, ну таке.
Да. У нас есть несколько пространств, каждое из них специализируется. У нас есть пространство и Hackerspace, которое на тех, технологических новинках специализируется. Основной коворкинг на, на, на образовательных программах специализируется, на помощи социальным и благотворительным проектам специализируется. Вот.
Тобто ви такий коворкінг, який об'єднує, об'єднує всі ці, да?
Так, ну є, є таке, є таке, є таке, є таке модне слово кластер.
Він не спеціалізований.
Тобто ми є декілька просторів під одним дахом, е, і у кожному просторі є своя така певна спеціалізація.
Я знаю, що ви навіть відкрили другий поверх, так? Якого...
Ну, майже відкрили вже. Так, він вже готовий, туди вже можна зайти і не злякатися, тому що там вже закінчився ремонт. І ось зараз питання, тому що е, за планом це мав бути Hackerspace. Е, зараз, мабуть, Hackerspace буде у підвалі, мабуть, а ну, на, на другому поверсі будуть якісь освітні програми. Ну, тобто це, це, вже, це ще таке питання, як буде доречніше це зробити.
То у вас можна варіанти різноманітні, так? Ну,
Ну,
У нас можно прийти и остаться.
як, як конструктор.
У нас можно прийти с ноутбуком и сначала посидеть, поработать, потом прийти там на лекцию про историю искусства, потом пойти и поделать что-то с три дэ-принтером, потом прийти на лекцию там Андрея Садового, к примеру, ну или еще какого-нибудь хорошего спикера.
так.
То есть у нас можно жить.
Ну так, а потім, а потім родина подає в розшук.
<laughs> Да, пропадає людина, да. Але всі знають, де шукати, тобто це вже добре.
Зник.
Для чоловіка або дружини в нас також не знайдеться місце, і навіть для дитини.
Так.
Ого, оце, да.
У нас є будиночок такий з іграшками.
Все передбачили. Скажіть, а хто брав участь у конференції, які були гості, кого ви запросили?
А, у нас було тридцять п'ять учасників, і це були представники всіх крупних, таких, ну, найбільш помітних третіх місць України. Ну, найбільш, найбільша кількість учасників була з Києва, звісно, тому що там дуже багато третіх місць. І ось, ну, всі такі відомі коворкінги, Стартап Ukraine, Часопис, Фройд Хаус, ну, ті, хто буває в Києві в цих місцях, вони знають. Вони в нас були. Потім Харків приїхав до нас, Львів приїхав до нас, Дніпропетровськ приїхав до нас. Більш такі Малі була Вінниця, якщо я не помиляюсь. І були декілька учасників, які ще не мають коворкінгу, не працюють у коворкінгу, але в них є плани щось таке у своєму місці відкрити.
Скажіть, чи був хтось зі Сходу України? Я сумніваюся, але все ж таки.
А, ну, як, якщо ми вважаємо за схід Донецьк та Луганськ, то ні, але був представник одного хакерспейсу, який раніше був розташований у Донецьку, там був такий простір, і, мабуть, ви чули у новинах «Ізоляція», який захватили бойовики, щось там таке було, ну, потім його, мабуть, вже його звільнили. І ось там був арт-простір, щось ще, щось ще, і був ще хакерспейс, він звався «Ізолаб», і зараз цей «Ізолаб» знаходиться, приїхав до Києва.
Переїхав. Угу.
Ось, а це, але цей, ну, представник, він, він був, звісно, з Донецьку, зараз просто він мешкає у Києві.
Яким досвідом, якими практиками ви обмінялись на конференції? Що було цікавого для вас особисто?
Ну, для нас було цікаво особисто, ну, все, тому що <laughs> а, ми, е, взагалі ідея цього заходу, вона виникла, коли ми думали, кого б нам запросити до себе, щоб нам хтось щось, ну, навчив, розказав. А потім ми вже зрозуміли, що е, ось весь цей час, коли ми думали, кого б запросити, ми розвивалися. І, ну, зараз ми і самі, самі вже можемо щось розказати. І тому ми вирішили, що е, корисніше буде, якщо ми всіх запросимо і всі поспілкуємося. І тобто, ну, там була, ну, ціла низка питань від е, фінансової сталості, як розвиватися так, щоб, ну, не прогоріти, так, до програмного наповнення, де ми беремо цих спікерів, чи, чи ці освітні програми, чи ці е, е, там, концерти, чи, ну, чим ми заповнюємо програму, так? А потім, як ми спілкуємося з аудиторією, хто наші користувачі, так? Хто, хто до нас приходить. І, ну, ось це було півтора дні, і, ну, остання сесія була про місію. Тобто, навіщо ми це все робимо, задля чого?
Чим могли похвалитися наші треті місця? Ну, взагалі.
Е, наші це які?
Одеські?
Одеські, українські?
Одеські.
А, одеські, ну, тобто з одеських третіх місць були представлені ми, ми як запрошуюча сторона.
Звичайно.
Був ще дуже цікавий простір, зараз відкрився біля вокзалу. Це не зовсім третє місце, так, але, ну, концепція дуже цікава, ви знаєте, для подорожуючих.
Перонному місці.
І ось вони теж завітали до нас. І був ще теж, це не третє місце таке, ну, в такому класичному, так, сенсі, але Sunday Project, якщо ви чули, це літній
Щось схоже.
Звичайно.
кінотеатр, ну, тобто це проєкт, який, ну, розвивається з, за з нашою допомогою. І ось, ну, вони теж були, і, ну, тобто ми були представлені, Одеса була представлена добре, тому що з одного боку хаб, у якому є, є там і те, і те, з, з іншого боку перон, який зараз взагалі для України унікальний, з іншого боку Сандей, і це дуже цікавий прос-, ну, це, це дуже цікавий зразок, як публічний простір можна перетворити на третє місце. Тобто, ну, ми, ми виглядали добре, так. Ніхто навіть, я, мабуть, ну, тобто ми, так, це був добрий внесок до іміджу Одеси.
Дякую. Олександр, скажіть, які, якими програмами ви збираєтесь наповнювати хаб найближчим часом? Що найбільш актуально, як ви вважаєте?
Ну, по, во-первых, у нас большая целевая аудитория — это айтишники, и очень много мероприятий для них. Например, сейчас проходит Odessa Innovation Week, и всю неделю, вот до конца недели будет что-то происходить. Кстати, э, с пятницы по воскресенье будет Hackers, не Hackerspace, хакатон это называется, где э, айтишники будут разрабатывать и, идеи и приложения, которые будут полезны для города.
Хакатон.
Э, что-то для городских проектов, городской власти, электронное правительство, ну, очень много всего, да.
Электронное правительство, что-то там такое. Ну, то есть
Э, в ближайшее время, кроме этого, у нас будет двадцать третьего — двадцать пятого августа Одесса Кэмп. Это большая конференция для блогеров, маркетологов тоже у нас. шестого-седьмого сентября у нас будет большая, самая большая конференция в Украине для общественных активистов Social Camp Ukraine, где мы основ... и организаторы, и принимающая сторона.
уже вторая, получается.
Да, да. И, ну и где-то с сентября у нас будет, мы будем насыщать образовательными программами. Это и для молодежи будет очень много, студенты, школьники даже, возможно, там молодые люди до тридцати лет.
Так. Так, цього року ми, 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 ми плануємо більш зосередитися на, ну, більш працювати з молоддю. З, навіть не з, ну, студенти це, ну, це зрозуміло, але на, на, навіть брати вже школу е, старшокласників, тому що, ну, це така аудиторія, з якою треба працювати вже зараз.
Да, добре, добрий ґрунт для якихось початків, зачатків, да,
Так, так. Ну, тому що, тому що
Социальный звонок.
нового суспільства.
це, це, це може не дуже толерантно так казати, але з тридцятирічними е, дуже часто працювати вже запізно.
Да, сформовані люди, ну так, так, воно так і є.
<laughs> Звиняйте.
Це повинно бути вже щось нарощене в собі. Скажіть, а все ж таки найближчим часом який, яка найважливіша мета? От, ось яку концепцію ви завдяки своїм цим програмам
Ну,
вважаєте найважливішою, щоб вона потрапила в суспільство? Яку думку, можливо, яку мету?
Первая идея – это то, что нужно попытаться выйти из своей ракушки, прийти в общее место и начать говорить с людьми. Вот у нас очень много людей, они проходят, они все хорошие, приятные, место хорошее, приятное, кофе вкусный, там, лекторы хорошие. Приходите и общайтесь. И этого уже там в большинстве случаев достаточно для того, чтобы позитивные изменения произошли. Вторая идея – это творите что-то, да, откройте в себе смелость, да, не просто там поговорить или просто покритиковать, а спланировать что-то и это что-то сделать. Все равно что, да, лучше, конечно, хорошо бы, чтобы это было на пользу и обществу, и государству, и городу, или хотя бы своему двору, или хотя бы своей семье.
Ну да.
Спланируйте, не знаю, сделать шкаф, спланируйте общественную кампанию, спланируйте э, сотворить картину, спланируйте что-нибудь, поездку. И, и, и делайте вот это. Да. Самое главное, там, выйти, начать общаться и начать планировать совместные действия.
Дякую. А в нас є дзвіночок. Давайте послухаємо, що нам кажуть глядачі.
О.
Доброго ранку. Ви у прямому ефірі.
Питайте. Алло, добрый день.
Добре.
Доброго ранку.
Меня зовут Татьяна. Я хочу спросить, э, э, платный ли вход э, в ваши такие заведения и на какие средства вы существуете?
Дуже приємно.
Спасибо.
Дякую.
Е, ну, взагалі-то ми маємо на щось е, існувати, так, тому е, на, на більшість закладів е, є певна, ну, пев, певна ціна, так? А, а на, на, на першому поверсі у, в нашому антикафе там взагалі люди платять за час. Тобто ти приходиш, ти ні за що не платиш, тільки за час, і там зараз е, влітку дуже помірна така ціна, там дев'ятнадцять гривень перша година і дев'ять інш, ну, кожна наступна.
Кожна наступна.
Тобто, е, е, а, аби ти там, е, чи ти там просто сидиш, чи там якийсь концерт, чи там щось, ти просто пла-, ти плати, платиш за час.
Користуєшся інтернетом, так, да, п'єш каву, так.
А, але в нас є багато освітніх програм, а, які безкоштовні. Або якщо е, у нас виступає якийсь, ну, тобто там садовий, чи якийсь там, е, ну, якийсь семінар у нас там, чи якийсь спікер такий, ну, якого всі знають. У нас зазвичай діє така е, ну, сегментована система, тобто є платні місця і є там для громадських активістів, для громадських організацій в нас безкоштовний вход.
При этом платное, это нужно понимать, это символическая сумма.
Тобто,
Когда вы платите за лекцию с Садовым, да, лекцию Садового двухчасовую тридцать гривен, ну, на мой взгляд, это не плата.
ну так.
Да? Когда, когда вы платите там за Издрика, за Жадана, за Андруховича, за Театр теней, за там, Ярослава Грицака, известного историка. По тридцать гривен это возможность там, дать нам, да, предоставить нам возможность пригласить следующего гостя. Проект достаточно некоммерческий, потому что понятно, что коммерчески эффективнее другие проекты. Там, например, сдать все в аренду.
Ну так, якщо, якщо б ми хотіли заробити бабла, <laughs> то ми б робили інші речі.
Вот. И мы окупаем свою текущую деятельность полностью за счет вот этих вот взносов. И поэтому каждый раз, когда кто участник платит нам за что-то, он вкладывает чуть-чуть в нашу устойчивость и в нашу программу.
Дякую. Скажіть, а чи можуть вам бути корисними одесити і для яких проєктів? Якщо вам от треба якась допомога, якщо хтось хоче спільно з вами щось будувати нове.
Нам нужны вообще все одесситы, <laughs> во-первых. <laughs> Не кто-то отдельный, а все. У нас есть социальные проекты, которые мы сопровождаем. Для них регулярно нужны волонтеры, сотрудники, советы, просто посидеть там, прийти, принять участие, послушать и так далее. Это и Sunday Project, и волонтерские программы, которые помогают там вынужденным переселенцам, и волонтерские программы, которые помогают э, заболевшим серьезно. С другой стороны, это там многодетные, э, союз многодетных семей, да, или э, студенческие проекты, образовательные проекты. Ребята ездят по области, открывают образовательные центры. Таких проектов у нас больше сорока. И прийти и найти себе такой проект можно. Тут главное понять, к чему лежит душа, да, ну и, и с кем есть личная симпатия, состыкованность, да, потому что надо всех услышать. шестого-седьмого числа у нас будет на Social Camp презентация всех этих проектов, и можно будет прийти и там послушать все их с презентациями, с картинками, слайдами, и выбрать самых понравившихся, и потом прийти и с ними договориться о дальнейшем сотрудничестве.
Дякую. Мариночка, є що додати?
О, та, мабуть, ні.
Тому що ми вже будемо завершувати.
Ну так, ну, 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 ну тобто ми, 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 ми завжди потребуємо волонтерів. Тобто, якщо є бажання щось таке, ну, добре робити, приходьте, ми вам знайдемо чим зайнятися.
На Греческую один А, улица Греческая один А, семьсот тридцать три пятьдесят пять.
зайнятися. Так, провулок Юрія Олеші, тому, тому що там з іншого боку ресторан, до ресторану не треба, треба до нас.
Хаб Одесса.
<laughs>
Дякую, дякую, що завітали до нас. І сподіваюся, що ми зараз подарували якісь нові ідеї одеситам, які теж захочуть збудувати разом з вами і з нами нову країну, нову Одесу.
Супер.
Так що дякую.